Потенціал Тернопільщини дуже високий, проте не розкритий навіть на 30%, вважає керівник регіонального представництва Українського національного комітету Міжнародної торгової палати Тарас Демкура. Більше уваги та покращення потребують умови торгівлі, розвиток послуг та особливо процес залучення інвестицій в область.
Коли ми проаналізували, скільки в нас іноземних інвестицій надійшло за останні 10 років, то ця цифра дуже виглядає смішною – 274 мільйона гривень. За останні 3 роки взагалі інвестиційна політика в області, скажімо, вона складала менше мільйона гривень.
Зараз наші найактивніші інвестори – Польща і Німеччина. Співпраця з іншими країнами Євросоюзу, розширення ринку у планах і обласної влади, і регіонального представництва Українського національного комітету Міжнародної торгової палати.
Машинобудування, хімія, дитяче харчування, деревообробка – це, власне, ті галузі, які представлені ну, максимум десятком підприємств. І, власне, це є ніші, а от, наприклад, дитяче харчування, консервація взагалі мінімально представлена підприємством. Ніші, в які можна запрошувати бізнес, запрошувати підприємницькі структури.
З підприємців не буде братися жодна ніяка плата за їхню участь. Тобто ми будемо спочатку створювати ринок для того, щоб вони могли вийти на світові ринки, а далі вже люди будуть контактувати з іншими представництвами. ICC Україна, вона має представництво в 90 країнах світу.
Актуальним є створення регіонального представництва напередодні євроінтеграційних процесів в Україні. Тернопільщина повинна сама вибороти собі гідне місце на ринку, аби адаптовані до європейських правил ведення бізнесу підприємства не стали для нас конкурентами.